Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Від початку тижня з п'ятнадцятого серпня війська Російської Федерації двадцять чотири рази обстріляли райони Дніпропетровщини. За цей тиждень не було жодного дня, коли не обстрілювався Нікопольський та Криворізький райони. Також на цьому тижні до обстрілів додався і Синельниківський район. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. За його словами, станом на дев'ятнадцяте серпня у Нікопольському районі внаслідок обстрілів зруйновано понад триста приватних будинків та більше ніж сто багатоповерхівок. У Криворізькому тридцять приватних будинків знищено повністю, чотириста п'ятдесят будинків пошкоджено. У Зеленодольській громаді пошкоджено п'ятдесят дев'ять багатоповерхівок. За весь час війни на Дніпропетровщині загинуло дев'яносто сім цивільних громадян, говорить Микола Лукашук.
Сьогодні у нас були обстріляні Криворізький район, загинула людина. Були обстріли Нікопольського району, дуже суттєві, пошкоджено школу, будинки, багатоповерхівки, банки, ліцей тощо. Були обстріли Синельниковського району, було знищено склад, в якому знаходилося п'ятсот тонн агропродукції. Якщо казати загалом, то за останній тиждень у нас не було жодного дня, коли не обстрілювався Нікопольський та Криворізький район. І вже за цей тиждень також за декілька днів додався, в тому числі обстрілюється Синельниківський район, тому що він на сьогоднішній день межує з двома областями, де ведуться бойові дії, це Запорізька область та Донецька область. Якщо взяти останній місяць, то за приблизними підрахунками, саме тільки по Нікопольському району ворогом було випущено більше ніж дві тисячі снарядів ер ес зе ве, це ураганів та град. Починаючи з понеділка, в районах області зафіксовано близько двадцяти чотирьох обстрілів зі ствольної артилерії, градів, ураганів. В тому числі був приліт чотирьох ракет комплексу ес триста. Ворог переробляє ці ракети, ці комплекси, це протиповітряна оборона, і обстрілює ними наші території. Одну ракету авіаційного базування ікс п'ятдесят дев'ять було збито. Починаючи з понеділка, маємо вісім постраждалих громадян Криворізький і Нікопольський райони, які отримали осколкові поранення. На жаль, якщо взяти загальну статистику, то станом на сьогоднішній день із-за Тероризму і повномасштабного вторгнення ворогу Дніпропетровщина втратила дев'яносто сім цивільних громадян. За приблизними підрахунками, станом на сьогоднішній день в Нікопольському районі пошкоджено або зруйновано понад триста приватних житлових будинків і більше ніж сто багатоповерхівок. Коли ми кажемо про Криворізький район, там більше трьох десятків приватних будинків знищено повністю, пошкоджено частково або є виліт вікон, дах, тощо чотириста п'ятдесят будинків. Якщо ми кажемо про Зеленодільську громаду, це п'ятдесят дев'ять багатоповерхівок, які постраждали від обстрілів або ствольної, або градами, або ураганами. Щодо праці Де Ес Ен Ес, розмінування територій. Починаючи з двадцять четвертого лютого, рятувальники Дніпропетровщини знищили понад чотири тисячі триста різних ворожих боєприпасів. Якщо казати про цей тиждень, сто сорок сім одиниць було знищено в Криворізькому та Нікопольських районах. Щодо переселенців, з понеділка загальна кількість внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до Дніпропетровщини, склала приблизно дві з половиною тисячі людей. І це саме ті люди, які тільки стали на облік. Я думаю, що ця кількість людей більше, тому що не всі стають до облік до соціальних служб. На сьогоднішній день в області у нас проживає понад триста дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Левова частка з них – це Дніпро, приблизно сімдесят тисяч – це Кривий Ріг. Жінок загальна кількість більше ніж сто шість тисяч. І дітей сімдесят вісім тисяч. Тільки вдумайтесь, сімдесят вісім тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб переїхало до Дніпропетровщини. З них понад одинадцять тисяч дітей зареєструвалися до шкіл наших громад. З початку березня до Дніпропетровської обласної служби зайнятості за допомогою у працевлаштуванні звернулося лише тільки шість і три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Роботу завдяки центрам зайнятості знайшли тисяча дев'ятсот переселенців. Найбільше у сфері охорони здоров'я, підприємств переробної, добувної промисловості, оптової та роздрібної торгівлі, сільському господарстві. Щодо навчального процесу, це всіх цікавить, тому що перше вересня по громадам найбільш великим прийнято наступні рішення. Дніпро та Кривий Ріг тільки онлайн навчання. Рішеннями сесії міських рад дистанційне навчання також буде проводитись в П'ятихатках, Апостолову та Покрові. Наразі в Зеленодольській готується рішення Ради оборони міста також про дистанційне навчання. В Кам'янському та Верхівцевому готується рішення щодо змішаної форми навчання, коли діти будуть вчитися в дві зміни для того, щоб у разі повітряної тривоги вони могли спуститися в облаштовані бомбосховища, простіші укриття, які є на території шкіл. Всі ці укриття вже майже по всій області перевірені, всі вони облаштовуються вайфаєм, стільцями, водою, біотуалетами тощо, для того, щоб діти могли там перебувати, наскільки це можливо, з комфортом.
В Вільногірській триває обстеження ще закладів освіти, форма навчання ще не визначена. На наступному тижні будуть прийняті остаточні рішення про тому, як в інших громадах нашої області будуть навчатися діти. Чи це буде офлайн, чи це буде онлайн, чи це буде змішана форма навчання. Ми про це повідомимо трохи пізніше. Щодо посівної, вже зібрано два і два мільйони тонн зерна. Посівна кампанія йде за розкладом навіть в умовах війни. Нагадую, що в області внаслідок ворожого обстрілу знищено фактично більше ніж чотириста гектарів полів, але незважаючи на обстріли, незважаючи на це, наші фермери, наші аграрії працюють, збирають врожай та готуються до нових посівних.
Це був голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Він розповів, що протягом тижня не було жодного дня, коли не обстрілювався Нікопольський та Криворізький райони. Також на цьому тижні до обстрілів додався і Синельниківський район. Ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі триває підготовка до опалювального сезону. Мешканців міста теплом забезпечують два комунальних підприємства – «Теплоенерго» та «Комененергосервіс». На сьогодні вони готові до нового опалювального сезону на дев'яносто відсотків. Як зазначив директор комунального підприємства «Теплоенерго» Андрій Клименко, наразі всі роботи виконуються згідно з графіком, їх планують завершити до першого вересня. Він також показав готовність дільниці номер один, яка обслуговує весь А Н Д район. На ній капітально ремонтують трубопровід опалення. Ця котельня подає тепло у триста двадцять один житловий будинок, чотирнадцять навчальних закладів, вісімнадцять дошкільних закладів і три лікарні, говорить Андрій Клименко.
Ми зараз знаходимося на першій ділянці, тепловій ділянці А Н Д району. Зараз у нас є нагода спостерігати за заміною тепломережі п'ятсот двадцять погонних метрів триста двадцятої труби. Ця котельня обслуговує триста двадцять один будиночок, вісімнадцять дитсадочок, чотирнадцять шкіл і три лікарні. Старі у нас труби не видержали гідравліку, вони були дуже зруйновані, ну, в незадовільному стані. Технічно неможливо було подавати населенню, щоб не було тепловтрат. Завдяки цьому, що ми зараз міняємо п'ятсот двадцять погонних метрів цієї тепломережі, ми це здасть дуже задовільний опалювальний стан в квартирах наших мешканців. На даному етапі у нас все йде по плану, по графіку. Фахівці працюють двадцять чотири на сім, можна так сказати. Получається, в нас тридцять котлів вже відремонтовано з запланованих тридцяти шести на підприємцях. У нас заміна тридцяти чотирьох кілометрів тепломереж, запланованих п'ятдесяти. У нас сорок три теплоізоляції вже замінено запланованих п'ятдесяти і тридцять шість насосів запланованих сорока. Я вам скажу, що в нас об'єми підготовки опалювального періоду не спадають. У нас десь трошки десь більш-менш на тепловому районі виконується, десь менш трошки щось. Але взагалі в наше підприємство виконується, викладається максимально. Ми робимо аналіз після закінчення опалювального періоду. Благодаря цим аналізам ми можемо запланувати собі виконання якихось інших робіт, заміна тепломережі, відновлення теплоізоляції.
що дуже енергоефективно, заміна насосів енергоефективних, що в електромережах економію дає добре, хорошу. Це заощаджує кошти наших мешканців, містян і нашої міської ради. Ми виконуємо роботи в кожному районі міста. Де в нас є слабкі міста, ми їх усуваємо для того, щоб не було якихось заздалегідь неприємних моментів. Максимально до першого вересня ми плануємо самі такі масштабні роботи закінчити до першого вересня. В принципі, в нас немає ніяких збоїв, все, все є, матеріали є, фахівці вдосталь, всі працюють.
Головний інженер комунального підприємства «Комененергосервіс» Герман Ликасов повідомив, що комунальники замінили аварійні ділянки тепломереж приблизно на вісімсот метрів, провели гідравлічні випробування теплових мереж протяжністю сто вісімнадцять кілометрів, що становить сто відсотків від запланованого обсягу. Те, що було заплановано згідно з графіком, все виконали, говорить Герман Ликасов.
Наше підприємство на дев'яносто п'ять відсотків готово до проведення опалювального сезону. Підприємством зроблено заміну теплових мереж у розмірі вісімсот метрів, відновили теплову ізоляцію, замінили засувки та провели їх стопроцентну ревізію запланованого об'єму. Провели метрологічну атестацію приладів, які підлягають державній повірці. Це манометри, напороміри. Провели ревізію та ремонт на двох котельнях запальників та горілок. Все це дозволить нашому підприємству своєчасно розпочати опалювальний сезон. Споживачі також порадували в цьому році шістдесят два відсотки вже підготували паспорти готовності. Роботи тривають. За два місяці ми сподіваємось отримати остаточне. Люди роблять, О С Б Б відстають трохи. Заплановані роботи проводили згідно графіку. Було деяке зниження платежів населення. Це можна порозуміти, тому що у людей були інші потреби. Але загалом то підприємство готується згідно графіку. Наше підприємство на перше сентября технічно вже буде готово запустити, але згідно рішення при досягненні відповідних температурних режимів буде розпочато опалювальний сезон.
Нагадаю, у Дніпрі триває підготовка до опалювального сезону. Мешканців міста теплом забезпечують два підприємства – комунальне підприємство «Теплоенерго» та підприємство «Комененергосервіс». На сьогодні вони готові до опалювального сезону на дев'яносто відсотків. У Дніпрі продовжують втілювати проекти за програмою співфінансування О С Б Б. Цього року у зв'язку з воєнним станом перелік робіт звузився, ремонти проводять лише аварійного характеру. Спочатку це були сантехсистеми, електромережі, ліфтове обладнання та м'яка покрівля. Зараз же О С Б Б взялись за підготовку до опалювального сезону. Як зазначив начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець, зараз завершуються роботи в О С Б Б Суворова.
Це одне з будинків, які ми з цього року відновлюємо м'яку покрівлю.
Вони минулого року подавали на програму співфінансування і знайшли сили і кошти реалізувати їх в цьому році. Ми починали рік якраз таки з покрівель, оскільки це такі важливі інфраструктурні елементи будинку на рівні з електрикою, сантехнікою. А зараз ми розширюємо спектр в цілому робіт. Ми будемо проводити і ремонт міжпанельних швів, герметизацію, що дуже важливо перед опалювальним сезоном, ремонти вимощення. Тобто ми, починаючи з таких аварійних, зараз доходимо вже до наступними за чергою. І якраз сьогодні ми показуємо, як ефективно використовувати там всі комунікації будинку, починаючи перше, там покрівля потрібно, щоб була підготовлена до зими, відновлена електромережі. І рекомендуємо всім об'єднанням подаватися на наступний рік. Зараз є така можливість, хто ще планує проводити якісь ремонти в будинку на наступний рік до тридцятого вересня можуть податися через сайт «Простір самоврядування». Для цього потрібно спростили процедуру рішення правління достатньо, оскільки багато співвласників роз'їхалося, а правління все ж таки здійснює управління будинком, копія статуту, дефектний акт, безпосередньо заява. Тобто ми упростили такий порядок участі. Якраз якщо кожне об'єднання хоче бути учасником і відновити в тому числі таку кровлю, як зараз, ми рекомендуємо подаватися, оскільки ми плануємо наступного року також активно реалізовувати проекти об'єднань співвласників. Якщо там з дві тисячі двадцять другому подають заявки на двадцять третій, то в двадцять третьому виділяється кошти. Тобто яка система програми? Ми збираємо заявки, формуємо бюджетні запити, в грудні місяці затверджуємо бюджет на наступний рік і вже з січня місяця починаємо реалізацію. Тобто слід подавати заявки, а вона має бути визначена самим об'єднанням, і ми маємо розуміти, що у разі виникнення якихось аварійних ситуацій об'єднання може звернутися, змінити вид робіт. Тобто програма допускає, що, не дай Бог, щось там сталося, якась критична ситуація. Об'єднання має право змінити вид робіт, і ми реагуємо на такі звернення, оскільки саме голови правління визначають актуальні потреби будинку, і вони найефективніше знають, що безпосередньо потрібно в будинку ремонтувати зараз, там, що наступного року. І таким чином вони можуть оцінити, скільки їм коштів потрібно зібрати наступний рік, оскільки міська рада дає сімдесят п'ять, а їм треба буде зібрати двадцять п'ять відсотків від вартості. І от вже зараз починається у більшості об'єднань накопичення ремонтних фондів на наступні роки.
Співвласниця О С Б Б Суворова Ірина Покатиленко додала, що мешканці беруть активну участь у різних міських та обласних програмах для співвласників багатоквартирних будинків. Попри війну, знайшли сили та кошти реалізувати проект.
О С Б Б Суворова є одним з дуже активних О С Б Б. Ми постійно приймаємо участь у різноманітних конкурсах від міської влади та обласної ради. В минулому році ми подали заявку на по програмі співфінансування на ремонт кровлі. Ось ремонт кровлі зроблено, але є деякі, деякі зауваження. Ось, наприклад, сміття вивезли сьогодні зранку перед вашим приїздом. Тобто більше двох місяців сміття стояло під під'їздами. І є деякі зауваження на котельні по ремонту кровлі.
Наразі О С Б Б мають шанс подати заявки на програму співфінансування на дві тисячі двадцять третій рік. Прийматимуть заявки до тридцятого вересня. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисерка Надія Квашевська, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.